Гармонія світла і тіні. У Музеї історії міста Коломиї відкрили виставку світлин та меморіальних речей коломийського фотографа Александра Кіблера. Експозиція приурочена 150-літтю знаного майстра.
Унікальні світлини на шовку, документи, автентичні столики, штатив, фотоапарати та інші атрибути з фотосалону Александра Кіблера. Всі ці експонати з фондів Музею історії міста Коломиї та з приватної колекції Анатолія Богайчука, власника кав'ярні «Кіблер», яка до недавнього часу працювала у Коломиї.
Серед експонатів є унікальні речі, цікаві речі. Зокрема, це документ про надання Кіблерові титулу придворного фотографа майбутнього імператора Кароля Франца Йосифа у 1912 році. Оригінал документу. Також унікальними я вважаю світлини, які, мабуть, в Коломиї експонуються вперше. Це світлини, зроблені іншим відомим фотографом Юліаном Дорошем у 1963 році, коли він приїхав до Коломиї і побував у фотомайстерні Кіблера. Сфотографував і саму фотомайстерню, інтер'єр її, і фасад цієї будівлі, і старенького вже тоді Олександра Кіблера. І, мабуть, ці світлини є останніми світлинами нашого знаного фотографа.
Мирослава Кочержук додає, в експозиції представлений також цікавий колаж із двох фото.
На одній світлині ми бачимо відому нам тепер коломиянку. Це Веслава Францівна Ясіновська, багаторічна викладачка музичної школи номер 1, яка сфотографувалася у фотомайстерні Кіблера в день свого першого причастя. Це були повоєнні роки. І вже десь приблизно рік тому вона сфотографувалася в стінах Музею історії міста Коломиї біля того самого кіблерівського столика з його фотосалону. Отже, це також дуже цікава і унікальна така світлина і цікава унікальна подія.
Гармонію світлин Александра Кіблера під час відкриття доповнили фортепіанні твори у виконанні коломийської піаністки Ірини Зінець. Оглянути експозицію в Музеї історії міста можна впродовж місяця.
Відвідувачі виставки Олександра Кіблера можуть не лише оглянути світлини, а також предмети меблів із його фотоательє, але й сфотографуватися біля цих предметів і відчути себе у його фотосалоні. Тож запрошуємо всіх бажаючих.